Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити гру під назвою Хроніки Ріддіка Втеча з бухти М'ясника. Цю гру я планував ще в минулому році зняти, але по технічним причинам я її не зміг просто запустити. Хоч мій ноутбук на стороні графіці міг і потягнути, але при запуску в мене помилку постійно викидало. Так що в мене зараз на системнику є відеокарта, так що запустилась, так що я граю у неї в перший раз у своєму житті. Так що починаємо нову гру. І складність ми виберемо легка, хороша, важка. Ну, коментарі не треба. Давайте хорошу, тобто, ну, середній рівень нехай буде. Можна так сказати. Бо на простому якось не дуже цікаво. Нехай буде трохи складнощів. Тільки завантаження я не знаю. Почалися фрізи. І добре, що при завантаженні вони це сталося, а не в процесі, як це бувало, коли я проходив для каналу GTA 4 та доповнення епізоди Liberty City. Надіюсь, не буде смуг по краю, на краю, бо в мене смуга на краю чорна. Вау! Нічого собі. Оце вступна заставка. Уміли раніше ігри робити.
Хтось за ним спостерігає. А ось хто. Заховався. У стелі прям. Все ж помітив. В останній момент. Оце його завалив прям. Звичайним ножичком.
The dark can't protect you.
You have learned to use your gift well, Riddick. And yet there is such a dark soul lurking behind those magnificent, bright eyes.
These? These are a courtesy of a slam preacher. Got 'em a long time ago. Cost me 20 menthols.
Interesting how one chooses to remember the past. You cannot change the truth, Riddick. You cannot escape your destiny.
I can escape anything.
Like Butcher Bay?
Butcher Bay. John. Going to a triple max slam, Butcher Bay. Toughest in the system. So they said. Impossible to escape. But then they'd never met me.
І що нас далі очікує? О.
We're moving again. They just transmitted a safe route through the minefield.
That minefield's offering better odds than you're gonna get taking me to Butcher Bay.
О, Він Дизель.
You think Hoxie's memory's that short?
He gets one look at you, Riddick, and all is forgiven.
Ну, хто дивився фільм «Хроніки Ріддіка»,
And I bank your bounty plus 50.
Plus 50?
ставте лайки.
Now come on, Johns. Greed is an ugly thing.
You're in no position to negotiate, Riddick.
Чесно скажу, трохи дивився фільм. Моментами, але
We're landing at Butcher Bay in an hour. Buckle up.
колись задля цікавості, може, і передивлюсь.
Sandstorm is expected. Hang on till we're through it.
Oh yeah, I forgot you don't like this part. Statistically, landings are the most dangerous.
You got nothing left to live for, Riddick. I do. Now shut up, would you?
You're already counting it, aren't you?
I said shut up.
Your funeral.
О, приземлились.
Hey, hey, hold it. You go where I say, when I say.
Нова місія. Втекти з бухти м'ясника. Допомога. Інформація. Підійдіть до персонажа та натисніть Е англійську, ну І, щоб почати розмову. Після вибору потрібної відповіді натисніть Enter або І англійську. Добре, продовжимо. Підходимо. Джонс.
Hey, don't fucking move.
Дати Джонсону зрозуміти, що йому потрібно заспокоїтись. Налякати Джонсона, нагадати йому про Хоксі. Ну, давайте дамо йому зрозуміти, що йому треба заспокоїтись.
You haven't collected on me yet, Johns.
Охолонути.
You don't move until I say so. Hey, hey, hold it. You go where I say, when I say.
Ламберт.
I just Jones has his back at you.
Your warning days are over.
Attack him.
Раз.
Step back.
Допомога. Підкрадіться ззаду до Джонсона та схопіть його, натиснувши клавіша миші 2, щоб тихо повернути йому шию декілька разів, натисніть Е. Ви можете зробити це швидше, але гучніше, нажавши клавішу 1.
Слушайте, you don't tell me what to do.
Гаразд.
You can step back yourself, or I can give you a little help. And believe me, you don't want my help.
Riddick.
Ось так. Ми йому шию скрутили.
DNA protection.
А.
New meat learns the hard way.
Бляха-муха. Зброю не можемо, на жаль, підібрати. Зато сховалися тут. Натисніть Є, щоб спуститися по сходу, по драбині. Гаразд, спустимось. Так, спускайся.
Коли ви дивитесь на підсвічений об'єкт, з'являється рамка з його описом. В рамці також пишуться імена персонажів. Щоб підібрати пачку цигарок, натисніть Е. При знаходженні чи покупці пачок цигарок розблокуються додаткові матеріали по грі. Їх потрібно дивитись в меню гри в пункті додатково. Гаразд. Так, давайте підкрадемось.
You just walked into the wrong place.
Так. Ану йди сюди. Ану бий. Ось так тобі. О, чудово. О, карта доступу. А штурмова гвинтівка мені не доступна. Панель керування. Все. Далі рухаємось. Що там ще? В режимі... Як сказати... Як там сказати? В режимі... Ну, приховання на клавіша С. Ви переміщуєтесь безгамірно. Якщо колір екрану набрав синій відтінок, це означає, що вас ніхто не бачить.
Look around the corner. See what this piece of meat's up to. I gotta drop him.
Ось так, мене ніхто не бачить, давай я... Ось так тобі.
I should hide the body.
О, вентиляційний ключ.
Someone might notice.
То виглядувати із вуглів. Це не моє.
Air, maybe a vent overhead.
Раз, рухаємось сюди, правда. Тут трохи темно та тісно. Та давай просувайся. Ось так спускаємось. Так, нам сюди треба. Що там у нас? А, грошенята. Грошенята. Пачка цигарок. Знайдена пачка номер 1. У вас вже є ця пачка. Так. Більше ніде я не вилізу, тоді йдемо назад. Лізь, Рідіку.
Давай, не застрягай, Ріддік. Так. А, ще ховати тіла, ну, мені не цікаво, стелс. Так, давайте сюди залізем. Ось так. Бляха-муха. Бляха-муха, впав. Трохи камера незручна, незвичайне керування, але до цього можна звикнутися. Ось так. Як на турніку прям. Охорона мене не бачить. Поки ще. Нехай пройде далі. Вентиляційна шахта. О, я в вентиляції тепер. Помітили все жмурика. Вибиваємо решітку та вилазимо.
A med station. Takes away the hurt, leaves the pain.
Що це у нас? Картридж наномет. Медичний юніт наномет. Ось так. Ого, це ми відновлюємо своє здоров'я так. Так. Підемо сюди. А ось і він. Пересядемо.
Just take the gun.
Ось так тобі, ось так тобі. О, пампушка. Пачка цигарок знову, а найдена пачка номер 6. Во, ну. Тобто більш нічого. Що там? А, буква В, щоб переключатись із зброю. Тобто в мене нічого немає. Набоїв поки ще немає. Так, піднімаємось. Тут. А, куди? Куди? Так, залазимо.
Гаразд. Нехай поки ще будуть кулаки. Так, рухаємось далі. Спускаємось по ліфту. Ні, ми не спускаємось, ми піднімаємось по ліфту.
Guards with shotguns.
Збереження.
I have to kill him to take it.
Так. Підкрадаємось. І ось так скручуємо шию. О!
That smell. Sewers.
Так, у мене ще є магазин набоїв.
Could be a way out.
А, ліхтарик, чудово. Ну, перед цим я тестові записи робив, перевіряв, чи йде гра. Ну, тому знаю трохи керування. Так, тут немає проходу, тоді сюди. Так, хтось спустився. Давайте сюди підемо. Тут також нема проходу, тільки залишається що сюди.
Locked. Not a problem.
Гаразд. Відчиняємо. Так, перезарядка. Ого, яка перезарядка.
The dark. My favorite.
А, в темноті ми рухаємось. Ось так вам. Ось так з пампушки. Бляха-муха, як зненацька. Умієте ви зненацька. Оце вони заховались. Так, давайте їх заманимо сюди. Так, на далеких відстанях пампушка неефективна, а у мене вже здоров'я мало. Зараза. І вони мене завалили. І добре, що збереження тут є автоматичне. Так. А, це ліхтарик мені вимикати.
Keep looking.
Ото мене ліхтарик зараза спалив. Ось так. Так, беремо.
Так. А, тобто я ліхтарик вимкнув. А гвинтівка мені ще недоступна. Ось так тобі хедшот з пампушки. Агов.
Security breach! I got an inmate here!
Все ж почув. Постріли.
Rise and shine, Riddick.
Так, а це, мабуть, вихід якийсь. Місія закінчена.
Rise and shine, Riddick.
І що ж нас там очікує? Завантаження довге, так що можна і попрощатися. Все ж збереження якесь є.
Rise and shine, jackass. Come on, don't act like you're asleep. It's time for you to earn me some money.
You might want to be careful with that, Johns. You could hurt somebody. Butcher Bay. You know, you always take me to the nicest places, Johns.
<laughs> The food's good as well. Can't say I'm gonna miss you, Riddick.
Then don't. Up, Johns. Looks like that memory's still intact. He don't look all that happy to see you.
My Hoxie's a businessman. Now play nice so we can get this over with quickly.
It's already over, Johns.
Secure your weapon, Johns.
Good to see you too, Warden.
So the famous Mr. Riddick.
The Hox.
Finally come to stay, eh? Well, as of this moment, Butcher Bay owns your ass. I own your ass.
He's all yours once I sign him over, Hoxie.
You're not going to be a problem, are you, Riddick? Because my boys and I like solving problems.
John said you were ugly up close. For the first time, I gotta agree with him.
Nice try.
I do what I can.
Already trying to get under my skin, eh, Riddick?
Be easier if I had something sharp.
Bounty plus 50 on Riddick. Right, Hoxie?
I think Riddick about covers what you owe me, Johns.
There's plenty other slams I can take Riddick to if you can't afford them.
All right, all right. Perhaps we can come to a number, but don't push it, Johns. Extra no, Riddick stays at Butcher Bay. Period. Full stop. Let's get him processed.
Yes, sir.
Johns, better luck next time.
Так.
Prisoner walking! All right, pay attention.
Тобто я сам іду.
You are now Butcher Bay prisoner 5421135-2.
Я нікуди не натискаю. Воно само йде.
Remember your number. Remember the rules. My rules. Now listen, there's no outside at Butcher's. Just a whole planet of desert. So check those desires right now, because you will not get out.
Перепрошую, що москальською написано.
No one has, no one ever will.
Українізатора, на жаль, немає для цієї гри. Так що вимушений грати в те, що розумію. Я вгадав, він дизель.
Okay. Close the gate. No physical contact with other inmates whatsoever. No contraband of any kind. Don't ask what's contraband. I define it day by day. So spare yourself and carry nothing but lint in those pockets.
А, тут персонажі змальовані з відомих на той час голлівудських акторів.
Hey, Abbott, when you've dropped that fish into his new tank, we gotta talk. It's about these kids.
Don't worry, I got bust by the balls. You get your share, Cyrus. Two cell blocks in this section. A, B. You're in A.
Hey, what are you bringing to us?
Name's Riddick. Thinks his shit don't stink.
The Riddick?
Get the fuck back to your cell, Jack.
Hey, Riddick.
Hey, Riddick!
Russ is gonna eat you alive.
You just landed in
<laughs>
Riddick, I'm Barber.
Gladiator School.
Come talk to me after delousing.
А, мене в камеру ведуть.
This is your hole. It's time for us to delouse your filthy ass. Don't breathe.
Так, заходимо в камеру. Так, камеру замкнули. Це що, мене обробили?
Cleansing routines. An indignity of slam life. Lets the mercs think they're in charge.
Ну,
That's their weakness. The foolish belief that they're in control.
тут це зрозуміло, тобто.
It'll be their downfall.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Так що на цьому це все. До скорого!